Топ три причини болей в печінці. Печінка не болить, там нема рецепторів, вони є лише в капсулі. Болі справа – це жовчний. Переймоподібний біль з гіркотою в роті може віддавати в будь-яку сторону, зв'язаний з прийомом їжі, це від дискінезії до жовчно-кам'яної хвороби. Треба робити У З Д, щоб виключити закупорку каменем, бо можуть бути серйозні ускладнення. Друге, це цирози, гепатити. Печінка вже велика, тверда, давить, розтягує капсулу, там буде ще й асцит. Третє, при фізичних навантаженнях може колоти, бо там накачується багато крові, але потім проходить. В будь-якому випадку це У З Д та лікар. Бо якщо чуть нижче, то там сечовід, може давати біль камінець. Чуть бік, головка підшлункової. Так навіть може починатися апендицит, треба здавати лейкоцити, то щоб дивився хірург. Якщо з актом дихання йде біль, може бути міжреберна невралгія. Якщо є кашель в той момент або простуда, може бути плеврит, треба робити рентген. Тобто, якщо є болі, значить вам до лікаря. Слава Україні!